У неї інші перемоги і рекорди, та не менш цінні. Хоча на долю випало стільки нещасть, що хоч у зашморг лізь. І коли від самогубства її віддаляв лише крок, вона знайшла в собі сили жити далі. Тепер ця дівчина рятує людей, підкорює небо і навіть знайшла кохання. Неймовірна історія успіху, попри все, від Галини Сергієвої.
Вона їде вулицями Києва у своїй власній новенькій автівці.
Мне очень нравится водить.
Цю розкішну красуню звуть Юлею, вона – міс Україна. А ще Юлія – інвалід першої групи. Сім років тому вона була звичайною дівчиною, навчалася в університеті, вийшла заміж. Життя змінила страшна аварія. Того дня Юлю з чоловіком підвозив знайомий.
Машина упала в кювет. Часа, наверное, четыре вынимали с машины. Вот так вот сильно зажала. Она вот, ну, груда металла, и она полностью зажата.
Чоловік вцілів, а у Юлі перелам хребта. Лікарі повідомили, на ноги вона не стане вже ніколи.
Желание ходить страшное, желание не то что ходить, а бежать, но ты не можешь своим телом никак, ну.
Та це був не останній удар долі. Невдовзі чоловік пішов. Юлю забрала мама.
Мы когда вышли первый раз на улицу с ней, она шла, вот так глаза опустила, ей стыдно было людям в глаза смотреть, что она в коляске, что она немощная.
Від горя вона півроку не полишала своєї домівки і весь час думала про самогубство.
Понимание, что я очень много не успела в этой жизни, мне хотелось вот успеть мно- ну, больше. Мне хотелось начать что-то делать, начать двигаться. В какой-то момент я просто поняла, что мое с- состояние не имеет значения.
Врешті дівчина пішла працювати у волонтерську організацію для інвалідів, навчала людей на візках шукати свого місця в житті.
Она очень многих вдохновляет вообще, что такое возможно, что можно так жить.
Жінки на візочках також прекрасні, заходилася доводити Юля і пішла на конкурс краси, а незабаром зустріла того, для кого стала єдиною красунею.
Я почувствовала в какой-то момент, что мне все время хочется с ним общаться.
З Вадимом вони познайомилися під час волонтерської роботи. Він також інвалід, має хворі суглоби після перенесеної в дитинстві ангіни. У коханні Юлі він зізнався у Парижі.
Там участвовали в э, лагере, интегрированном для людей с инвалидностью. И заодно путешествовали по городам Европы.
Забрались на Эйфелеву башню. Э, Бежать там некуда было, поэтому я решил сделать предложение.
Зараз вони вже вдвох доводять світові свої необмежені можливості. Приміром, нещодавно стрибали із парашутом.
Видите, у меня ноги сразу в разные стороны.
А влітку були в Єгипті, замість лежати на пляжі пірнали з аквалангом. Невтомні вони і в роботі. Юля очолює доброчинний фонд для інвалідів, Вадим – успішний юрист. І тепер понад усе на світі вони мріють про дітей, а ще про урочисте вінчання. Чекають тільки, коли потеплішає. Галина Сергієва, Олександр Юткович та Олексій Синельников. Програма «Вікна» С Т Б.